Мої вітання з Вінниччини. Сьогодні зранку у нас ішов дощ і передавали по прогнозу, що не мало бути дощу, але йшов дощ. Але зараз вже сонечко вияснилося. Я зранку була на базарі з розсадою, продавала розсаду. Вже у мене в теплиці набагато менше, вже так починає підростати тільки маленька, вже трохи сьогодні брали. Ще дехто не може, каже, що не можна в город залізти, але так вже пішла трохи розсада. І я зараз в теплицю прийшла так, поки не жарко в теплиці. Ну, вже не жарко, тому що вже вечір. Попідв'язувала свої огірочки, трошки ще попасинкувала, вони так уже гарно підросли. Ось, наприклад, покажу, я підв'язувала червона ленточка оце пару днів назад, то вже ось вони підросли, вже підв'язала знову. Обробила їх квадрісом і фітоспоріном вже обробила. Е, трошки не знаю, якось вони почали краї такого жовтіти, ось так. Є у мене якесь хелатне добриво, написано, що е, підкор... підживити їх, напевно, прийдеться підживити. Не знаю, чи це хвороба, чи так як то на другій стороні немає пушку, дивлюся, але тут листочки, чи вони хлорозять, чи вони боюсь, щоб не захворіли. Ну, обробила їх. Ще в мене ось тут є розсада, тут між перцями. Перці в мене вже ось такі мають зацвітати. Розсаду вирву, тут ще така є розсада, яку собі повинна висадити. І ще, і ще і продати. Є, ось підростає. Там у мене гноми. Ось там я гноми висівала тільки для себе. У мене вже більше п'ятдесяти сортів є гномів. І ось там я потрошку, по декілька штук буду висаджувати тільки для себе. Вони ще в мене такі маленькі в теплиці, нехай вони підростають. І огірочки вже там цвітуть нижні. І там ось цвітуть. Вже є квіточки, вже є пуп'яночки. Нижні пуп'янки я пообривала з огірків.
Тому щоб дати їм ріст. Хоч як не жалко обривати, вроді би там огірочки, але той огірочок самий нижній, він буде, він не росте. Він такий маленький буде, а сили забирає. Верхні починають краще рости, чим нижні. Тут у мене помідорчики, я також їх обробила і квадрісом, і обробила борною кислотою. І ось вже є, ось там, не знаю, зав'язь є. Ось тут є помідорчик такий, за листком не видно. Вже є на помідорчиках зав'язь. І тут є ось такі маленькі, ці помідорчики вже в'яжуться і цвітуть. Від борної кислоти вони починають гарно в'язатися, не буде пустоцвітів. І ось я їх всі під, отак підживила. Ось такі в мене тут помідорчики і попідв'язувала. Цвітуть тут у мене різні сорти. Ось тут є теж зав'язь. А ще в мене є батат. Буду вирощувати. Мені подарували батат. Батат це, черво... це така солодка картопля. Ось такий він в мене в стаканчиках. І ще є в мене вони у воді стоїть. Потрібно теж висадити в риночки і буду висаджувати на город. Їх це картопля е, така безкрохмальна. Я ніколи її не коштувала, але хочу попробувати виростити. Ось така картоплина. Тут вона ще пускає ось паростки. І ці паростки потрібно обривати, укорінювати і садити в землю. Ось така картоплина, похожа на звичайну картоплю, це батат. Ось тут у мене стоїть у стаканчику. Ось таки попускала корінчики. Треба буде висадити, щось ніяк не можу висадити я. Стільки роботи, не початий край. Добавлю водички. За час дощів так все заросло. Чоловік покосив садочок і кругом всі косять, всі кругом дерчить, гарчить, всі косять траву, тому що наросла дуже швидко. Зелень росте дуже швидко і гарно. Висадила трохи свої помідори і ще трошки не досадила.
Отут лишила такий кусок на помідорі, вже засадила. Не знаю, де я маю ще садити гноми. У мене ще багато є гномів, а території вже і немає. Вже все. Тут у мене гіркий перчик, багато сортів гіркого перчику. Тут чоловік косив доріжку, і воно насипалося і на ріллю. Вже цвіте. Такий тут різний різний, багато сортів росте. Капустка теж поправилася вже. Така чимала і посходила вже ця, яку я, яка не е, підсівала, тому що не посходила раніше. Вже вона посходила. Ой, так я бутилку відкрила, а вона тут ще накрию, тому що всякі буги-муги з'їдять. Потрібно покропити. Розведу актару, покроплю і тільки тоді відкрию. Ось хризантемки мої зазеленіли. Такі стоять зелені. Це вже кущиками. А тут у мене статиця росте. Ось такі грядки статиця. І там знову я висадила хризантеми. Ось такий город. Під дугами кабачки. Тут стоїть у мене відро, і стільки я з землі ось понатягувала і камінців, і дроти, і всяка-всяка всячина. Копаю і все витягую. Тут садиби вже старі, і всякого сміття. Ось такі вже в мене кабачечки поросли. Там навіть є тут далі і більші. Тут у мене були ось такий вже кабачок є. Там навіть є вже бубляшки цвісти. І там далі ось такі кабачечки вже є. Ну, самих кабачків ще немає, але картопелька побуяла. Добре, що я її підгорнула, поки вона була мала, бо зараз вже і не влізла б сюди. А кавунчики, щось їм тут трошки паршиво. Я не накрила їх агроволокном, треба було б трохи накрити, щоб вони огірочки тут на дворі я висаджувала стаканчиків. Це огірки шахті.
Шакті. Не шахті, а шакті. Я неправильно сказала, так я. А тут у мене огірочки я висадила сатіну. Між капустою, між розсадою сатіна. Горох уже, дивлюсь, цвіте. Є вже там квіточки он біленькі. Пішов у ріст. Тут у мене ось один сорт, це інший, і він відрізняється один від другого. Більше достигає жимолость. Ягід багато. Ось такі ягідки кисло-солодкі, добрі, смачні. Зараз немає ніякої ще ягоди. І ця ягода дуже, ось така ягода, дуже корисна. Тому що полуниці ще немає. А ту, що купляємо в магазині, там продається, вона не смачна. Донька вчора, вчора купила, вона ніяка. Запаху немає. Може, є якась солодка, але купила таку якось не дуже така. А тут ми пасемося в жимолості. Дуже добра ягідка. Тут вже і трошки обнесли, а там далі вон є її багатенько. Ось так. Ось тут смачна така ягідка. Вже вона достигла, її стало видно. Її стало більше. Ми пасемося тут у ній. Жимолость потрібно садити в парі. Ось в мене два кущі. Один. Тут така вона кругленька, ось така. А тут довгенька. Коли вона росте в парі, вона перезапилюється, опиляється, верніше, і расно родить. Вона потрібне перехресне запилення її. А так всім рекомендую таку ягоду. Вона невибаглива, не боїться морозу, цвіла посеред зими, коли було тепло, вона цвіла. Потім морози вдарили, померзла. Я думала, ягід взагалі не буде. Подивіться, скільки ягід. Вона десь випустила ці заміщення, квіточки, бутони якісь і вродила расненько. Така хороша. Гумі теж вже оцвіло. Ну, гумі аж пізніше будуть ягоди.
Ще немає ягід. І дивлюся, вже і ревень випустив стрілку і не встигла пиріжків напекти. Так швидко пройшло, пройшла весна і вже скоро червень місяць. І тут у мене в садку виросли гриби. Подивіться, які. Ось там поламався гриб, он який. Ось такий, що це за гриби, я не знаю. Ось такі якісь <laughs> зійшли. Напевно, це підвишники. Колись бабушка моя рвала, тушила. Коли в мене бабуся моя була сама з Білорусії, вона дуже в грибах розбиралася добре, тому що вони жили в Гомелі біля лісу десь там. І вона рвала тут в садку, в Україні в нас вже жила. І рвала якісь підвишники. Я не пам'ятаю, я ще тоді була мала, тушила. Не пам'ятаю, які вони. Можливо, це вони, не знаю. Черешня починає червоніти, але йдуть дощі, і вона вже лопає і гниє. А подивіться, расна така вона, вон які расні гілочки черешні. І вже гниє. Не знаю, чи будуть, чи не будуть. Виноград цвіте. Це я підв'язала. Вірніше, він ще не цвіте, але вже попускав ці бутони китиці, що мають цвісти. Тут теж Аркадія. Теж буде. Я думала, що, думала, що не буде винограду, боялася, що померзне, але вроді би як то є. Тільки тепер потрібно уберегти від хвороб, обробити. Ще хочу показати, як починає цвісти вейгела. У мене такий кущик, ще вона не цвіте, але вже деякі квіточки розпускаються. Ось така красотунька. Колись мені купив, подарував мій покойний братик у Вінниці. Купив, він там жив і купив мені оцю вейгелу, пам'ять лишилася. Ще краще розцвів кущ мій клематису. Подивіться, яка красота. Такий квітка на квітці. Щодень то краще і краще. Ось такий.
Квіточки винесла сюди вже бругмансію свою, ще не закопала. Її посадила сьогодні, таку ромашечку мені подарували маленьку. <clears throat> Ось тут ще квіток таких немає, ще тільки наростають. Троянди скоро будуть цвісти всі на бутонах. А жимолость капріфоль така рясна і цвіте в мене. Вона рясно і дуже гарно пахне. Віолки цвітуть, красотунчики. Ось. Люблю їх так. Пеларгонії ще теж не цвітуть. Там тільки бегонії. Зацвітали бегонії. А пеларгонії ще зеленіють, нарощують зелену масу. Я їх обрізала. Тепер вони нарощують цю зелену масу і будуть вже зацвітати. Поки що отак зеленіють. Там на вікнах і тут на вікнах. Бегонії повиносила з теплиці. Там дуже жарко їм, тут їм краще. Ну, якби тільки дощ не мочив. Так тут вони себе почувають. Така гарна бегонія. А тут у мене квіточка ходить. Джесіка, квіточка? Да? Ти квіточка така. Ой, ой, яка. <laughs> Яка квіточка. Вже так не декоративно виглядить оцей царська корона, або рябчик. І ну, ще його виривати не можна. Ще він повинен, його клубень повинен ще потягнути поживні речовини із цього листка. Хоч вони вже й пожовтіли, і вже скоро можна буде й зрізати. Але як хочемо на слідуючий рік цвіту, то прийдеться потерпіти трошки. Ще покажу, зацвів ось в мене такий ірис красивий, гарний, такий кучеравий, гарний ірисик. Це такі в мене є низенькі, а це такий середньорослий і є високорослі ірисики. Ось тут розцвітає теж, ще не розцвів, такий помаранчевий, тільки на бутонах стоїть. Сьогодні мені подарувала моя сваха хости. В неї різні і різні сорти є, дуже красиві. Ось таку посадила хосту. І ось таку.
Покажу зараз іще. Такі в мене є. Таку подарувала мені. Такий листочок. Голубу. Така голуба хоста. Голубий кадет. І ось таку. В неї дуже багато сортів є, вона продає з назвами. І дуже гарні хости в неї.